Слава Ісусу Христу! І дійсно слава Господу за можливість читати Його Слово, дізнаватись Його волю і те, що Він хоче сьогодні для нас промовити. Для початку я хотів би, щоб, як було братом Романом зазначено, ми будемо сьогодні говорити про віру, але точніше ми будемо говорити про віру і про діла, діла віри. Насправді, коли ми дивимося на наше оточення, коли ми дивимося в загальному на Борислав, на Україну, на цілий світ, ми знаємо, що багато людей називають себе віруючими. І кожна людина так чи інакше вірить в щось. Я дивився статистику, приблизно 13% людей від всієї кількості людей на планеті Земля називають себе атеїстами. Але насправді і для того, щоб бути атеїстом, треба в щось вірити. І вони так само приймають це багато тез на віру. І кожна людина, вона в щось вірить. Якщо говорити про нашу державу, то в нас переважна більшість людей християни. І вони вважають себе християнами і так само вірять. Але сьогодні ми будемо досліджувати, а що ж таке є оця Божа віра? І чим вона відрізняється від того всього, в що вірять люди? Адже якби дійсно кожна людина на землі була віруюча і кожна людина була християнином, напевно, ми би жили зовсім в іншому світі сьогодні. Напевно, в нашому світі все було зовсім інакше, якби дійсно кожна людина була християнином. Приблизно зі всієї кількості людей, християн, на даний момент нараховується більше, ніж 2 мільярди. Тих людей, які говорять, що вони є християни. Але хочу сьогодні з вами прочитати одне місце, і потім ми будемо розвивати цю думку, досліджувати, що ж таке є віра і яка вона буває. Ми прочитаємо відомий вірш, він написаний в посланні апостола Якова, 2 розділ, 20 вірш. Послання апостола Якова 2:20. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Відомий вірш, який часто цитується, про який ми часто читаємо, але він показує, що віра буває мертва. Віра буває мертва. Людина може вірити, але її віра може бути мертвою. Сьогодні взагалі дуже популярна думка серед людей, те, що віра має бути десь в мене в серці. Це моя особиста справа, вона нікого не стосується, я можу не говорити про це, це особисто моє, і вона десь в мене глибоко в серці.
Але Біблія говорить нам про те, що якщо наша віра не виявляється ділами віри, тоді ця віра є яка? Вона є мертва. Що може мертва віра? Що може взагалі зробити щось мертве? Нічого. Воно не має ніякої сили, воно ні на що не здатно. Так само і віра, на превеликий жаль, може бути мертвою. І сьогодні ми будемо розважати над цими словами і в загальному поставимо собі таке питання, а наскільки в житті християнина важливі діла віри? Наскільки важливо виявляти свою віру, щоб наша віра виявлялась нашими ділами? Ми прочитаємо одну історію для того, щоб подивитись важливість віри, важливість діл віри. Ми прочитаємо з Матвія 19 розділ, 16-26 вірш. Матвія 19, 16, 26. «І підійшов ось один, і до нього сказав». Це підійшов один юнак до Ісуса Христа. «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його, які саме? А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво. Шануй батька та матір, люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно увійти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство ввійти». Як учні ж його це зачули, здивувались дуже і сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливо це людям, та можливо все Богові. Така історія, яка сталася з Ісусом Христом, з учнями і з цим юнаком. Коли оцей юнак підходить до Ісуса Христа, з яким питанням він приходить? Що його цікавить? Він питає і задає пряме питання до Ісуса Христа. Що я маю зробити доброго? Які я діла маю зробити добрі, щоб мені вічне життя отримати? Щоб я міг жити вічно, щоб я був спасений? Що мені потрібно зробити? Ісус Христос, звертаючись до закону, Він говорить: виконуй заповіді.
Юнак каже, що все він виконав, але коли Ісус Христос, бачучи серце його, вказує на проблему, яка його тримала, юнак відходить. Для учнів це стало дуже великим подивом, вони дуже здивувались цього, адже, наскільки мені відомо, в той час серед юдеїв була дуже популярна думка, що якщо людина багата, якщо вона має великі статки, це значить, що вона є благословенна Богом, і Бог її благословляє. Але оцей багатий юнак, Ісус Христос сказав йому, і він відійшов засмучений. І вони питають, якщо ж не він, тоді хто може спастись? Що ми можемо зробити своїми справами для того, щоби спастись? Хто на це здатний? Ісус Христос дає чітку відповідь. Він каже, неможливо це людям, а можливо Богові. Ми маємо зрозуміти, що справи, діла, які ми робимо, вони важливі в християнському житті, але спасаємось ми благодаттю. Це те, що робить Господь, це те, що робить Він своєю благодаттю як дарунок для нас, тому що своїми ділами, як би добре ми не жили, але Слово Боже в посланні до Римлян 3:23 говорить, що всі згрішили, кожна людина згрішила, і всі позбавлені Божої слави. Немає на землі праведного ані одного. Кожна людина згрішила. Якщо проводити таку паралель, ми можемо сказати, що якщо я завинив перед законом, на мене очікує суд, я порушив певну статтю Конституції, і я можу сказати, ну але я плачу вправно податки, я допомагаю там сусідці чи іншій людині, але я порушив інше, я винний перед судом, і мої добрі справи не перекриють те, перед чим я винен. Слово Боже нам відкриває, що якщо ми завинили перед законом, то ми винні проти всього закону. Якщо ми в чомусь одному завинили, ми винні проти всього. І Господь вирішує цю проблему за нас. Він прийшов в цей світ, Ісус Христос прийшов, і Він взяв цю провину на себе. Коли ми читаємо, Ісус Христос говорить, що Він є ця дорога. Він каже, я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Тільки Ісус Христос є ця дорога. Коли ми читаємо з послання до Єфесян, другий розділ, 8-9 вірш, апостол Павло і Дух Святий через апостола Павла промовляє до церкви і каже, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми спасені з вами благодаттю. Але коли ми спаслись, коли ми дійсно отримали оце прощення, коли ми відчули Божу благодать в своєму житті, тоді в нашому житті щось змінюється. Тоді наше життя змінюється, воно стає інакшим. І Коли ми прочитаємо з послання до Коринтян, 5 розділ, 17 вірш, Ісус Христос говорить, що той, хто приймає Його, він стає новим творінням. Коринтян 5:17, ми читаємо такі слова. 17 вірш. Тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Ми бачимо і розуміємо, що Біблія показує нам як приклад того, що коли людина, живучи до цього, до зустрічі з Ісусом Христом, до свого покаяння, це одна людина, це одне створіння. Коли людина приймає Ісуса Христа, Бог відновлює цю людину, Бог змінює і порівнює, що це нове створіння. А якщо нове створіння, то і дії цього створіння мають бути нові, і діла, які вона робить, мають бути новими ділами. Ми прочитаємо з послання до римлян, 6 розділ, 19-23 вірші. Послання до римлян, 6 розділ. «Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості, беззаконню, на беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші за рабів праведності, на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим». Апостол Павло знов ширше роз'яснює це і показує, коли ми були в гріху, коли ми не знали Господа, коли ми не прийняли Його в своє серце, коли ми не визнали перед Ним своїх гріхів, ми служили цьому гріху. Біблія говорить, що той, хто чинить гріх, то є рабом гріха. Людина, яка живе у рабстві, вона не чинить свою волю, вона чинить волю свого господаря. Коли гріх є господарем нашого життя, ми чинимо його волю. І коли апостол Павло пише про те, що ми віддавались цьому гріху, ми віддавались і робили те, що він хотів, і віддавались на 100% йому. І говориться про те, що робили такі діла, про які тепер і не хочемо згадувати. Але тепер, коли ми звільнились від цього, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, ми маємо тепер чинити Його волю. Тепер Він є нашим Господарем. Ми визнали Його своїм Господом, ми визнали Його своїм Богом. Ми маємо чинити ті справи, які Він хоче. Ми маємо виконувати Його волю, ми маємо служити Йому. І коли ми вибираємо, кожна людина стоїть перед вибором, і ми можемо вибрати, кому нам служити. Людина вправі вибирати, вона може вибрати гріх, але заплата за гріх буде смерть.
Людина може вибрати і Божу благодать, і дар Божої благодаті – це вічне життя в Христі Ісусі. Людина вибирає. І насправді кожен з нас сьогодні може перевірити, а яка в мене віра? А чи жива в мене віра? А чи те, в що я вірю, чи живу я згідно з цим? Чи дійсно ця віра керує мною і чи дійсно я роблю ті справи цієї віри? Ми прочитаємо Матвія, 7 розділ, з 16 по 20 вірш. Матвія 7, 16, 20. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що добре плоду не родить, зрубається та в вогонь укидається. Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Ісус Христос попереджає своїх учнів і говорить, що будуть різні люди, які будуть називати себе віруючими, які будуть називати себе вчителями, пророками, будуть приходити до церкви. Але цей приклад ми можемо використати і для того, щоб перевірити особисто себе кожен. Які плоди я приношу, які дії я роблю? Чи я роблю на збудування, і чи те, що я роблю, воно руйнує? Які дії я роблю? Чим я живу, чим я проживаю своє життя, чим я керуюсь, чию волю я виконую? І ті плоди, які я роблю, це те, що в мене всередині. Написано, що не родить дерево зле добрих плодів, і дерево добре злих плодів не родить. Те, які я плоди рожу, це показує і вказує на те, хто я є дійсно. І насправді, коли ми говоримо про це, я хочу ще раз зауважити, що в плані спасіння ми спасені благодаттю через віру. Це дар Божий. Незалежно від того, чи роблю я добрі справи, чи не роблю. Незалежно від того, скільки разів на тиждень, чи в місяць, чи в рік я ходжу до церкви. Незалежно від того, які суми я жертвую, спасіння – це Божа благодать. І якщо я не прийму Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, незалежно, які добрі справи я робив, але гріх живе в мені, і цей гріх є моїм господаром, і заплата за гріх буде смерть. Але коли ми спасаємось, коли ми прийняли Божу благодать, ми маємо робити справи нашого Господа. Ми маємо робити оці діла віри, про які Він говорить. І насправді Слово Боже дає нам багато прикладів мужів, інших людей, які жили по вірі і які рухались по вірі. Коли ми читаємо всім відомий 11 розділ послання до євреїв, який присвячений оцим мужам віри. І ми читаємо про людину, яка названа отцем віри, це є Авраам. Ми прочитаємо Євреям 11 розділ, 17-19 вірші. Євреїв 11, 17, 19. «Вірою Авраам, випробовуваний, привів був на жертву Ісаака, і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: в Ісаакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз». Дійсно, історія Авраама показує оцю віру. Він не просто знав, що десь там є Бог. Він не просто чув його і бачив його волю, а він дійсно жив цим. Коли він, живучи в Урі, почув голос Божий про те, що Бог йому сказав: «Вийди звідси і йди туди, куди я тобі вкажу». Наскільки треба мати тверду віру для того, щоб залишити оце безпечне місце, в якому ти прожив більшу частину свого життя, і йти. А куди йти? Невідомо, куди я тобі вкажу. І він йшов. Він йшов зі своєю родиною, він йшов зі своїми маєтками, але він йшов і шукав того місця, на яке вказував йому Господь. Коли Бог пообіцяв йому, що його насіння буде як зірок на небі і як піску на землі, тоді він знав, що його жінка не може народити. Він знав, що є ця проблема, але він вірив в те, що це станеться. І в цьому ж розділі ми читаємо, що Сара, віруючи в те, що це можливо, отримала сина. І ми знаємо, це був Ісаак. Але для мене Авраам є великий приклад того, як людина має вірити Слову Божому і Божим словам. Коли Бог каже, і ми прочитали з вами, що Бог дав обітницю Аврааму, що через цього сина, через нього Бог створить народ. А потім Бог каже: візьми свого сина, якого ти любиш, і принеси мені в жертву. Про що думав Авраам? Можливо, Бог помилився, можливо, я щось не так зрозумів. А як оце місце суперечить цьому місцю? Ні, Авраам не сумнівався. Він взяв свого сина і повів. Звідки така впевненість? Він знав, що Бог пообіцяв. Бог не людина, щоби сьогодні пообіцяти, а завтра забути свою обіцянку. Якщо Бог сказав, то це слово буде навіки. І воно завжди правдиве, воно 100% виконається. І Авраам мав цю віру. І коли він йшов сином на цю гору Морія, ми прочитали з послання до євреїв, він знав, що Бог має силу навіть воскресити його. Він був готовий зробити те, що сказав йому Бог, але він був впевнений в тому, що Боже Слово і Божі обітниці, вони будуть виконані. Як важливо, щоби ми завжди пам'ятали обітниці, які Бог дає нам в своєму слові. І щоб ми не просто знали їх, не просто читали про них, а наше життя було таким, з вірою в це, щоб ми були впевнені в Божому Слові, що якщо Він сказав отак, то воно так і буде. І насправді, коли в нас є отака віра, набагато легше переживати всі випробування і всі важкі моменти, які стаються в нашому житті. Тому що ми знаємо, що все, що не стається для віруючого, все на добро. Ми знаємо, що все в руках Бога, яка б обставина не була і не сталася в цьому світі, вона в Божих руках. Наскільки важливо нам, щоб ця віра була не просто десь далеко в нашому серці, а наші дії були згідні з цією вірою, щоб ми дійсно, ця віра вела нас по цьому житті, і ми жили згідно з цією вірою. Другий приклад, який би хотілося згадати, в тому ж розділі посланні до євреїв ми прочитаємо 7-й вірш. Євреїв 11:7. Євреїв 11 розділ, 7 вірш. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Ми бачимо ще одного мужа віри, Ной, який отримав обітницю від Бога. Яка це була обітниця? Що він дізнався від Бога? Він дізнався, що над землею буде суд. І цей суд був через потоп. Він дізнався, і Бог відкрив йому, але він знайшов благодать в очах Господніх. І Бог сказав йому побудувати оцей ковчег. Те, що зможе спасти його, його родину, те, що зможе спасти тих звірів. І він прийняв це слово, заховав десь всередині серце і отак вірив протягом цих років. І більше нічого не робив. Ні. Ця віра, коли він повірив, коли він прийняв це слово, до чого вона спонукала його? Він почав будувати. Він почав будувати рік, два, 10, 50 років, 100 років. Він будував цей ковчег, тому що він вірив в те, що Бог сказав, воно дійсно справдиться. Написано, він побоявся, але він повірив в те, що сказав йому Господь. Ця віра, коли ми чуємо Слово Боже, воно має спонукати нас до дії. Якщо я дійсно вірю в те, що написано, те, що говорить Слово Боже, воно має спонукати постійно мене до дії, виконувати Божу волю. Коли він побудував цей ковчег, потоп почався не одразу. Ковчег був збудований, але Бог ще очікував. Коли вже всі звірі зайшли, Ной зі своєю родиною зайшов, потоп не почався одразу.
Ще пройшов тиждень, і двері ковчегу були відкриті, і ніхто з людей, які жили поряд з Ноєм, які дивились на цей ковчег, які бачили, як він будував протягом багатьох років, але вони не прийшли і не зайшли в цей ковчег. А можливо, хтось з них вірив, що це може бути правда, що Бог міг проговорити до Ноя. Але цього було мало. Потрібно було зробити крок віри, потрібно було увійти всередину цього ковчега. Але коли пройшов певний час, двері ковчега були закриті. І сам Бог закрив ці двері, і вже ніхто не міг їх відкрити. І тоді почався суд Божий. Дуже цікава ця історія, вона нам показує приклад віри Ноя. Але так само ми читаємо в Євангелії, коли Ісус Христос каже до своїх учнів, до тих, хто слухав Його, і Він каже, що прихід Сина Людського буде як у дні Ноя. І оцей останній час, в який ми живемо, він буде дуже схожий до днів Ноя. А чим же він буде схожий? І там написано, люди одружувались, женились, їли, пили, виходили заміж, але вони не думали про Боже. Вони не думали, і в них не було цієї віри. Коли ми читаємо перед тим, як Бог виніс оцей вирок землі, ми читаємо про те, що Бог дав характеристику людині. І Він сказав, що нахил серця людини – зло повсякчасно. І сьогодні, насправді, дивлячись події, які відбуваються в світі, дивлячись на різних людей, на різні країни, якщо в їхньому серці немає Ісуса Христа, ми бачимо, що серце людей – це зло повсякчасно. Кожна людина думає, що вона може отримати. Кожна людина думає про свою вигоду. Ніхто не думає один про одного, кожен думає хіба про себе. Але це серце може змінити Ісус Христос. Ми читаємо в Слові Божому, чим ще подібний наш час до часів Ноя. Ми прочитаємо Дії, 17 розділ з 30 по 31 вірш. Дії 17, 30, 31. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Слово Боже попереджає кожного з нас, що Бог вибрав день. Цей день вже вибраний. Бог вибрав цей день, коли Він буде судити цей світ. Це не той світ, який був колись, це той світ, в якому живемо ми. І Бог вибрав день, в який Він буде судити цей світ через мужа, якого Він поставив наперед, через Ісуса Христа.
Але перед тим Бог каже, Він наказує всім на будь-якому місці, що робити? Каятись. І хіба оце покаяння перед Ісусом Христом, коли ми приймаємо Його в своє серце, коли ми дійсно повірили в Нього, не десь там глибоко в серці, а повірили, і це спонукає нас до дії, зайти в цей ковчег, прийняти Ісуса Христа в своє серце, чинити Його волю. Тільки воно є гарантією того, що ми не будемо засуджені, що Ісус Христос дійсно простить нас. Коли ми читаємо про віру, ми бачимо, що дорогоцінна віра – це та, яка випробовується. Це та віра, яка переходить всі випробування, і це та віра, яка штовхає людину до дій, спонукає до дій. Ми віримо, що коли людина кається, коли людина пускає в своє серце Ісуса Христа, коли вона визнає Його Богом над собою, а визнати Богом – це означає визнати Його головенство над собою, визнати і чинити Його волю. Але ми віримо, що коли людина робить це, в її серці поселяється Дух Святий. І замість того, що було в цьому серці, там починаються нові плоди. І там починається плід Духа. І ми знаємо, який це плід Духа, і що він дає. Ми знаємо, що там є і любов, і радість, і здержливість, і багато-багато інших. Це так само дії. Для того, щоб в нашому серці була любов, ми маємо когось полюбити. А що означає когось полюбити? Це поставити когось вище за себе, це послужити комусь. Навіть якщо мені зараз так важко, навіть якщо мені здається, що в мене гірша ситуація, але я ставлю цю людину вище, я хочу послужити, щоб їй стало краще, їй на добро. Здержливість і інше, це має бути дія, яку ми маємо робити в своєму житті. А з іншої сторони, якщо я бачу, що в моєму житті не відбуваються ці дії, якщо всі мої дії – це навпаки від того, що є плодом Духа, тоді, можливо, моя віра, як написано в апостола Павла, в апостола Якова, вона є мертвою. І тоді я маю задуматись, що мені робити з цією вірою? Що ця віра, для чого вона мені така, якщо вона мертва? Але Ісус Христос може оживити віру. Ісус Христос може оживити і те, що загинуло, адже Він сказав, що я прийшов для того, щоб спасти, знайти і спасти те, що загинуло. І тому для нас з вас є хороша новина про те, що якщо ми вірні Ісусу Христу, якщо ми прийняли Його Слово в своє серце, якщо ми живемо згідно з Його волею, Він дав нам багато обітниць, і Він завжди вірний своєму слову. І навіть написано, якщо ми не вірні, то Він вірний. Але ми маємо впевненість, завжди впевненість в тому, що те, що Він сказав, воно дійсно так станеться. І все, що Він сказав про нас і про церкву, це дійсно так буде. З іншої сторони, якщо сьогодні ви побачили, що, можливо, ваша віра не така, можливо, вона вже мертва, або, можливо, вона і була завжди мертва, Боже Слово дає надію на те, що Він може оживити. Він має силу для того, щоб цю віру оживити. Він має силу для того, щоб зробити з вас нове творіння. Потрібно прикликати Його ім'я, потрібно визнати Його Богом, потрібно викласти перед Ним свої гріхи. І Він вірний і праведний, щоб гріхи наші очистити. Наостанок я хочу зацитувати одне місце, яке ми всі дуже добре знаємо, але воно дійсно дуже корисне і дуже сильне для нас. В Івана 3,16 Ісус Христос сказав, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос і Господь не хоче, щоб людина загинула. Він хоче, щоб людина мала життя вічне. Але Він дає вибір людині, і людина має вибрати Його, тому що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя. Амінь.